Усім привіт! Вітаємо, як завжди, на нашому каналі. Цього разу, як бачите, ми стоїмо на леді і будемо пробувати зловити зимову щуку, а саме на жерлиці. Озеро, локація Трофейна долина. І давайте проведемо для себе такий експеримент, на який розмір живця щука відкликається краще. Тому ми взяли з собою лінійку, взяли різного живця і в послідовності ми будемо ставити перша, друга, третя і четверта жерлиця. Так як ми маємо тільки 4 жерлиці, у нас буде відповідно 4 розміри живця. І коли ми будемо встановлювати живця на жерлицю, ми будемо на снігу підписувати перша жерлиця, стільки сантиметрів живець. І разом з вами будемо чекати на клювання щуки і побачимо, на який розмір щука відкликається краще. Погнали! Ми підготували наші жерлички в кількості 4 штуки. Ну і йдемо виміряти глибину. І від глибини оборотів 5-6 піднімаємо до верху. Я думаю, ви всі знаєте, але ще покажемо. Ну що, наша жерличка зараз на готові тільки. Так, маємо ось тут грузик. Ну і будемо опускати її до дна. Так. Зараз вона от пішла, пішла. Раз. О, значить, впала. Даємо натяжечку. О, і піднімаємо разів, давайте 7. Так, 7 будемо рахувати щасливе число. Раз, два, три, 4, 5. Ні, давайте краще 5. Воно якраз гарненько буде стояти. Так, тоді фіксуємо жерличку нашу, щоб її вимотувало так помірно. О, значить, от таким планом у нас буде стояти жерличка. Ну і, звичайно, потім ставиться флажок, заводиться. Ну і зараз будемо цепляти живця. Спочатку виміряємо усюди глибину і ставимо живця відповідного розміру по комбінації наших жерлиць. Погнали!
Ну що, давайте перейдемо до самого цікавого, це розмір живця. Зараз будемо вибирати з самого найменшого і йдемо до самого великого. Так, самий маленький у нас, подивіться, от такий от триндик. Давайте від хвоста будемо заміряти повноцінну рибку. Так, він у нас має 6,5 см. Так. Далі давайте наступного якогось візьмемо такого середненького. О, який тут є гарненький. Так. Цей трошки, можливо, буде більший. Цей буде 7,5 см. Так. Погнали далі. Беремо ось такого. Так. Такий в нас буде мати 9 см, майже 9 см. І, друзі, беремо самого крупнішого, такого прям величезного. Цей буде мати 12,5 см. Зараз ми їх розставляємо і на снігу підпишемо, хто де який живець, скільки сантиметрів має. І тому чекаємо далі клювання. Перша жерличка, живець встановлений. Малюємо 6 крапка і 5. 6 і 5 сантиметрів. Погнали далі. Ми виставили наші 4 жерлички. Ну і давайте будемо чекати на клювання щуки і подивимося, якого живця, якого розміру щука обере.
Також ми висверлили 4 додаткових лунки. Тут почекаємо годинку, якщо нічого не буде, ми перенесемо їх на наступну локацію і будемо їх міняти. Годинку тут, годинку там. Тому чекаємо. У нас, друзі, клювання. Маємо клювання 9 см. Так, ох, є. О. Щучка. Друзі. Ого, вимотало. Вимотало. Хорош вимотало.
О,
Гарно. Є.
клас!
Друзі, ну що? Ось так. Працює, значить, 9 см у нас щучка спокусилася, грам така. Ну, 800. Жадно взяла, та? Ну так. Гарно взяла вона. Бачите, гачок її гарно пробив. Ну що, ми якраз хотіли переставляти жерлички наші в інакшу локацію. Якраз підходила година. І тут, бачите, спрацювала жерлиця. Ну що, 9 см поки що випереджає остальні розміри. Далі дивимося. Зараз ми поставимо ще раз 9 см, виберемо живця. І будемо дивитися, ще, можливо, якогось живця вона захоче собі поласувати. Але якщо вона буде клювати плюс-мінус на 9, на 8, тому ми собі на перспективу будемо знати, який живець оптимальний для ось цієї красуні. Зимова така. Класно, дивіться, яка золотенька, така гарна. Дуже гарна щучка. О, бачите? Супер. Погнали, друзі, далі.
Щучці ми дякуємо за експеримент і відпускаємо її у рідну стихію. Також, друзі, я спеціально рівномірно поставив близько одна біля одної жерлиці, для того, щоб щука мала вибір живця, розміра, щоб наш експеримент з вами вдався. Тому цю золоту зимову красуню пускаємо в ту саму лунку, звідки вона взяла, і йдемо за живцем 9 см. Опа! Пішла красуня. Ах, вода холодна. Клас! Ну що, друзі, ми вирішили трошки жерлиці переставити і також тримати їх одна біля одної. Тут у нас розмір <clears throat> не міняємо, все тримаємо як є. 6 і 5. Є. І тепер ми ще хотіли оцю велику також переставити трошки далі від берега забрати. Тобто дві забрати від берега, трошки далі на такій певній лінії поставити. Але, повторюсь, одна буде біля одної, щоб щука мала вибір свого розміру живця. Ну і чекаємо клювання. У нас клювання, друзі. Як бачите, вон 8 сантиметрів, тобто перед тим на 9 брала, а тепер там 8 з копійочками він. Ну, наразі не мотає, можливо, збила або щось. Так, ну давайте передивимося, що там є.
Ні, немає нічого.
І живця, а ні, живець є.
А ну давайте подивимося живця. Що воно з ним? Ага, вон брала, вон, зуби лишила.
О,
Вон, та, надкушена, але випустила.
засмакувала йому.
Угу. Так. Живчик, ага, ганяє.
Може, вона ще там.
Це нехай, може, зараз вона ще його і добере.
<laughs>
Бачите, спрацювало. Спрацювало. І знову підтверджує той факт, що значить, наша щучка любить трошки меншу рибку. Ну, знову ж та сама жерлиця і знову практично той самий розмір. Ну, давайте ще чекаємо.
Так. Спрацювала в нас жерличка.
Так, ну що, у нас вистріл. Маємо калібр на снігу, пише 7,5. Ага. І що?
Вроді більше не підтягує.
Ну, давайте подивимося. Ні, немає нічого.
Нема?
Ага. Ой, вона вимотала багато.
Так.
Дуже багато.
Ого.
Ну. О, і вкрала живця, та? Ні, є.
Ні, є.
Воно. О, дивіться, як вона його пожувала. Воно покромсала.
Покоцаний такий бідний.
Ага. Вон, тут бачиш, як брала з хвоста.
Угу.
Брала з хвоста і вон лишила сліди порізи. У нас, друзі, клювання. Замінили ми живця з 12 см, як бачите, на снігу пише 10. І зразу стало клювання. Але видно, що його не добрала. Зараз ми подивимося, що там робиться. Так, нічого немає точно. О, то вона вимотала так добре. Дивись, скільки лески пішло.
Ого.
Ну. Ой, дивіться, як вона його покоцала.
О, надкусала так його.
Ага, покромсала добре. Капець. Так, як він ще живий?
Ну такий, та, ще плаває. О. Можна буде його ставити, хай він собі.
Так, він витікає донизу.
Так, угу. Ну що, бачите, поміняли трошки на меншого живця. І вже зразу є клювання у нас.
Цікаво.
Тому менший живець щуці цікавіший наразі, по статистиці бачимо. Тому чекаємо далі клювання. Вже скільки ми маємо клювання? Одну щучку ми взяли. Це був на 9 см, значить, у нас живець. Також у нас було клювання на 7,5 і на 8, та, і зараз на 10.
Здається, на 7,5 і на 8. Так.
Тобто в такому районі, можна сказати, від 7 до 10 см це самий оптимальний живець, на який спокушається все ж таки зубата зимова щучка. Мотає, мотає. Мотає, друзі, мотає. Так, почекаємо ще.
А то є в нас 10 сантиметрів.
О, натягнула. О. Є. 10 сантиметрів, так?
Так.
А що, ні, зійшла? Зійшла, блін, друзі, зійшла. Треба було ще, напевно, почекати. Не знаю, побила живця.
Покосили його.
Може, напишіть свою думку, чи треба було ще почекати.
Може, ми зашвидко підсікаємо?
Зашвидко. Ну що, маємо вже два клювання на розмір 10 см. Дуже дивно, цікаво. Ну що, дивіться, карась, звісно, повністю потовчений, він же, напевно, непригодний. А ну, зараз ми його так куди, він же все. Він отримав від щуки максимально сильно.
Бідний.
Йдемо зараз заміняємо, ставимо на такого ж самого 10 см. Вечоріє і наш, як то кажуть, такий відеоексперимент з живцями підходить до кінця. Значить, давайте зробимо такий маленький висновок. Висновок такий. Було в нас 5 клювань, одну щуку ми все ж таки зловили, так? О. Але все ж таки факт залишається таким, що з 5 клювань саме краще працювали живець, який працював, це від 7,5 до 10 см. Тому, друзі, майте собі на увазі, що такий живець, він подобається щуці, і щука його активно за ним полює. Тому ні хвоста, ні луски всім, мирного нам всім неба. Всім па-па!